Зараз Рудольф є справжнім символом Різдва поряд з Сантою чи ельфами. Його створив Роберт Лі Мей у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на замовлення універмагу Монтгомері Ворд. Він був у боргах, його дружина хворіла на рак і невдовзі померла, а життя перетворювалося на суцільну темряву, тож він з головою поринув у роботу. Образ Рудольфа він вибрав не випадково. Його донька просто обожнювала оленів у зоопарку Лінкольн Парк. І хоч на той момент у масовій культурі у Санти уже було вісім оленів, він вирішив додати до історії дев'ятого, але особливого. Насправді, Рудольф міг мати навіть інше ім'я, наприклад, Ролло або Реджинальд. Але авторові вони здавались або занадто позитивними, або занадто екстравагантними, тож він зупинив свій вибір на Рудольфі. Якщо хочете дізнатися більше цікавих подробиць, дивіться повне відео на моєму каналі.